Для любителів активного дозвілля та здорового відпочинку провели благодійний синьо-жовтий пробіг. Особливістю цього забігу є використання фарб холі – кольорів прапора України. Під час реєстрації для гостей заходу виступали танцювальні та вокальні колективи міста.
В ньому мали можливість взяти участь від найменшого до найстаршого учасника, в залежності від дистанції 200 метрів, 300 метрів, 400 і кілометр. Усі бажаючі заздалегідь зареєструвалися. Під час забігу наші волонтери обкидали фарбами наших учасників. Було Ну, якось так у нас воно було весело, з позитивними емоціями і враженням. Дякуємо всім за участь, усім, хто був сьогодні з нами.
Для участі необхідно було зробити реєстраційний внесок – 100 гривень на дитячі забіги та 200 гривень на дорослі. Учасники подолали різні дистанції відповідно до вікової категорії.
Враження в мене просто неймовірні. Погода трошки сьогодні у нас була зіпсована, але це не завадило нам провести цей захід. Ми все це проводимо задля наших ЗСУ. Це благодійний у нас був такий марафон. Все ми робимо, донатимо задля нашої перемоги, задля нашої країни.
Мені сьогодні дуже сподобалось, ми всипались краскою, бігли такий міні-марафон. Мені дуже сподобалось.
Все було дуже файно, круто. Ну, сподобалось.
Прекрасний захід. Мені це дуже сподобалося. Особливо мені сподобалося, як нас кидали фарбами. Це було супер.
Після завершення забігу зробили спільне фото, а кожен учасник отримав від організаторів медаль. Спільними зусиллями вдалося зібрати 6705 гривень. Ці кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.